Сьогодні поговоримо, коли потрібно сіяти баклажани на розсаду. Щоб отримати ранній та великий урожай баклажанів, необхідно правильно розрахувати термін посіву насіння на розсаду. Схожість баклажанів залежить від самого насіння, так і від створених умов. Потрібно подбати про якісний посадковий матеріал. Найкраще брати насіння не старіше 3 років. Надалі показник схожості значно погіршується. Якщо попередньо не замочувати і не проростити насіння, сходити воно буде набагато слабкіше. Також важливо створити стабільну теплу температуру, стежити за поливом і обрати гарний ґрунт. І навіть при таких умовах посадковий матеріал може зійти частково. Визначаючи ці терміни, майте на увазі, що проростає насіння приблизно до 2 тижнів, потім сіянцям знадобиться для розвитку не менше 60 днів. Відніміть 75 днів від дати висадки розсади у відкритий ґрунт. Як для теплиць, так і відкритий ґрунт насіння баклажанів на розсаду висівають приблизно у лютому-березні. Якщо ви маєте теплицю, висівати насіння необхідно десь приблизно в 20-х числах лютого, а отриману розсаду пересаджувати приблизно через 70-75 днів з 1 по 10 травня. Якщо у вас немає теплиці і ви висаджуєте розсаду у відкритий ґрунт, насіння висіваємо не раніше 15 березня. Відповідно, висаджуємо розсаду з 25 травня по 5 червня. З моменту сходів і до збору врожаю навіть для ранніх сортів або гібридів потрібно від 95 і до 100 днів. Якщо насіння посіяти 15 березня, це урожай буде у липні. У середньостиглих сортів чи гібридів цей термін становить від 110 до 140 днів, а у пізньостиглих понад 150 днів. Все залежить також від сортів. Щоб отримати врожай у липні, сіяти насіння потрібно вже у лютому, а якщо посіємо у березні, тоді врожай збираємо наприкінці серпня чи навіть у вересні. Тобто все залежить від певного сорту і регіону, де будуть вирощуватися. Кращий спосіб посіяти баклажани на розсаду можна використовувати торфяні горщики або касети. Перший варіант буде куди більш зручнішим, адже при висадці у ґрунт стаканчик торфяний можна не викидати, він послужить відмінним добривом. Посійте насіння у стаканчики і перенесіть у тепле місце. Не забувайте оприскувати ґрунт, і вже за тиждень почнуть сходити насінинки.
На цей період потрібно перенести розсаду у сонячне місце. Тепер розберемося, скільки сходить розсада баклажан. Якщо ви все правильно зробите, то приблизно через 30-35 днів у вас повинні вирости стебла з двома листочками. Але навіть знання того, скільки днів росте розсада баклажан, не допоможе без одного важливого нюансу. Йдеться про полив. А саме, полив рекомендується робити раз на тиждень відстояною водою. Що любить розсада баклажан, так це теплу воду, але важливо не переборщити, інакше стебла почнуть чорніти. Щоб збирати баклажани вітрами, перед висадкою кущі необхідно загартовувати. Робити це потрібно за місяць до пересадки рослин у відкритий ґрунт. Одна з речей, що любить розсада баклажанів, це свіже повітря і сонячне світло. Як правильно висаджувати розсаду баклажан? Цей процес відіграє вирішальну роль у тому, яким буде урожай. Є декілька важливих нюансів, які говорять про те, що час переходити до висадки. На кущах розсади має бути від 8 до 12 листочків. З моменту посіву насіння пройшло 80 днів. І середньодобова температура не нижче 15 градусів. Як правило, така погода настає не раніше травня. Перед висадкою розсади обов'язково потрібно підготувати ґрунт, гарненько його розпушивши і удобривши. Діліться у коментарях своїм досвідом вирощування баклажан.